Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний хунгарикум, знаменитий лангош. Власне, назва походить від ланг, угорського слова, що означає полум'я. Назва лангош буквально перекладається «полум'яний» і походить від того, що ці коржики пеклися вранці, коли піч ще була розігріта після хліба. Лангоші використовувалися як гарнір до обіду. Він став дуже популярний в 60-х, 70-х роках в Угорщині і був простою, звичайною вуличною їжею. До початку 80-х було всього три різновиди: простий з часником, простий з капустою і повноцінний з картоплею в тісті. Перші нові рецепти були винайдені аж у кінці 80-х, коли добавили сметану і тертий сир. Традиція приготувати лангоші тісно пов'язана з виготовленням хлібу. Спочатку його випікали із залишків хлібного тіста, зіскобленого з форми для тіста або обрізків тіста. Раніше його запікали в духовці, потім смажили в жирі, який пізніше замінили рослинним маслом. Ідеальне полум'я середньої густини, м'яке всередині та хрумке ззовні. Це все про лангош. І сьогодні лангош є чудовим прикладом цих хлібобулочних виробів 60-х, 70-х років. А у 2023 році він став хунгарикумом. І трошки угорської мови. Гречка, гойдіно, ячмінь, арпо, овес, зоб, пшениця, бузо, жито, рож. До зустрічі!